Я розумію, що вдома не у всіх є можливість поставити кубик. В мене це кубик з картону в домашніх умовах, я його сам склеїв з аркушів ватману. От. Тому, якби, і е, пірамідку я склеїв. Тобто можна склеїти вдома. Але на сьогоднішньому занятті <clears throat> я покажу вам, як можна обходитись звичайними побутовими предметами для того, щоб вчитися вірно малювати призматичні тіла. Перше, коли перед нами об'єкт, от зображення нашого, ми з вами звертаємо увагу на те, як його можна закомпонувати у форматі. Тобто розмістити зображення цього кубіка у форматі. За необхідності ми можемо з вами зробити декілька композиційних ескізів. Зазвичай їх можна зробити на окремих аркушах або зробити форескіз у верхньому, лівому або правому, як кому зручніше, куті формату. Я, звичайно, за те, щоб робити ескізи на окремих аркушах. Але, ну, у нас є деякі викладачі, які от прямо на е, іспиті, прямо тим, щоб форескіз був. Прямо тут. Тому можемо з вами зробити два невеличких форескізика в верхньому куті. Вони можуть бути за розміром невеликі. Я зроблю їх два. Чому? Для того, щоб зрозуміти, що ми можемо закомпонувати оцей кубик, а, значить, і в вертикальному форматі, і в горизонтальному форматі. При компоновці у вертикальному форматі ми з вами зміщуємо масу нашого предмету трішечки догори. Ось. Приблизно так. І зміщуємо масу предмету в бік від напрямку падаючої тіні. Тобто, відповідно, у нас зміщення нашого кубу Буде відбуватися трішечки вгору, для того, щоб ми мали ось цей вход у картину, дали простір глядачу. І трішечки зміщуємо в бік від падаючої тіні, тому що, по суті, падаюча тінь потім буде відігравати також художню роль, художню і композиційну роль. Вона теж частина композиції, особливо при роботі вже зі штрихуванням, при роботі в тоні. Тобто ми повинні розуміти, що ми трішечки зміщуємо вгору і трішечки зміщуємо в бік від падаючої тіні. В бік від падаючої тіні. Давайте трішечки отак от зробимо, щоб падаюча тінь цікавіше на нас е- йшла. Е- тепер наступне. В горизонтальному форматі ми також можемо спокійно закомпонувати куб. Також ми розміщуємо масу трішечки, зміщуючи її вгору, даючи нам простір перед нами. І також трішечки зміщуємо в бік від падаючої тіні. Головне у форескізах – це не деталі, це розміщення головної маси одного предмету або декількох предметів, коли у нас їх стоїть, значить, досить таки багато. <clears throat> Ось це е, один аспект. Інший аспект у форескізах ми повинні зрозуміти. У нас, по-перше, форматик повинен е, пропорційно відповідати тому формату великому, який ми будемо використовувати. І предмет у форматі не повинен бути дуже маленьким або дуже великим. От приклади помилок. Давайте при компоновці, давайте я окремо намалюю. От зроблю, припустимо, декілька форматиків маленьких. І покажу приклади помилок, да, як ми можемо з вами сильно помилятися при розміщенні маси предмету у форматі. Ну, перше, ми можемо <clears throat> зробити предмет занадто великим.
Не треба такого робити. Ми можемо зробити предмет занадто маленьким. Не треба так. Ми можемо, крім того, що ми робимо великим або маленьким, ми можемо робити наступні речі. Тобто це все нам не підходить. Тут ми можемо взяти з вами нормальний розмір предмету, але взяти і розмістити його занадто близько до одного з країв. Припустимо, до нижнього або до верхнього. Це теж не треба робити. У нас оптимальний варіант розміщення – це легке зміщення вгору і легке зміщення вбік від падаючої тіні. Буду маленькі ролики писати. Оце у нас перший етап компоновка, композиція.